Навчимося налаштовувати зв'язки між таблицями. Для організації подальшого пошуку та відбору даних з логічно пов'язаних таблиць бази даних спочатку потрібно встановлювати зв'язки між створеними таблицями. В більшості випадків зв'язують ключове поле однієї таблиці, первинний ключ, з відповідним йому полем в іншій таблиці, зовнішній ключ. Зв'язані поля не обов'язково повинні мати однакові імена, але в них мають зберігатися дані одного типу та вони повинні мати однакові розміри для збереження вмісту. Переглянути зв'язки ми вже знаємо, що для цього можна сервіс, схема даних, або на панелі інструментів є відповідна кнопка «Схема даних». Як правило, таблиці, між якими створено зв'язки, відображуються на схемі даних автоматично. Якщо відображати не всі потрібні таблиці, їх можна додати до схеми даних за допомогою вказівки «Зв'язки», «Додати таблицю» і видалити так само. Змінити параметри зв'язків можна діалогом у вікні «Зміна зв'язків», якщо клацнути правою кнопкою миші на команді «Змінити зв'язок». І ви бачите, що тут відображається у нас віконечко, де нам необхідно є встановити прапорець забезпеченості цілісності даних. А також ми встановлюємо каскадне обновлення зв'язаних полів і каскадне видалення зв'язаних записів. Це є тип відношення один до багатьох. Те саме робимо з другим зв'язком. Права кнопка миші, змінити зв'язок і проставити прапорці у всіх трьох віконечках.